Яка ціна і скільки мегапікселів? Я би не радив вам летіти за мегапікселями, тому що якщо ми візьмемо 8 мегапікселів, вони краще не показують, як 4. Ну, по факту, можете подивитися, зайти на канал і подивитися, чим відрізняється 8. Там різниця, ну, в 10% максимум, ну, точно не більше. А ціна далеко не 10%. Тим не менше, станом на зараз, власне, повторююсь, візколорна камера є тільки в виконанні 4 мегапікселя на українському ринку. І то зображення, яке воно видає вночі за певних моментів, порішає будь-яку 8 мегапіксельну, просто будь-яку. Ну, немає аналогів зараз цієї технології VisColor, ну, ніде. Там хтось писав за Тіанті. Так, можливо, в Тіанті має, нічого не буду казати, але там прайс буде далеко не такий, як в Даху, а просто далеко. Тому я би не радив в вашому випадку летіти за мегапікселями, а летіти за тим, що ви хочете отримати з тої камери. Тому десь так.